Запрошених осіб відсутні Ткач Світлана Миколаївна і Коломієць Юлія Олександрівна. Лук'яновець підійде. Чи будуть заперечення щодо присутності даних осіб на засіданні сесії? Немає. У нас із 22 депутатів загального складу сьогодні прибуло 12, що дає підставу вважати, що сесія є правомочною і, в принципі, може працювати. Перед відкриттям сесії пропоную всім запрошеним і депутатам вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих у Хвилина мовчання. Прошу всіх прийти до зали. Шановні колеги, міжсесійний період від 11 лютого до 5 березня у нас були іменинники. Сириця Віктор Леонідович, він сьогодні у нас відсутній. 28 лютого він став маленьким ювілярчиком, виповнилось 18 років. Побажаємо йому міцного здоров'я. У людини був ювілей. Ось Наталя Миколаївна йому передасть наші вітання, побажання, всього-всього найкращого, невичерпної енергії, яка у нього є. Ну, не втрачать оптимізму і бажання працювати так, як він працює. Завзято, охоче і з благими намірами для громади і, зокрема, для свого села Великий Хутір. Він охоче виконує всі наші прохання, якщо з дозволу ж агрофірми, звичайно. До початку роботи сесії будуть повідомлення, заяви, клопотання депутатів? Немає? Якщо немає, дозвольте 51-шу чергову сесію вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для ведення протоколу 51-ї чергової сесії нам потрібно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у складі однієї особи. Чи будуть інші пропозиції? Немає? Якщо немає, моя пропозиція обрати секретарем Жарко Олену Ігорівну, депутата виборчого округу номер 7. Якщо є інші пропозиції, будь ласка. Немає? Не заперечуєте, щоб був секретарем Лена Вікторівна? Будь ласка. На розгляд 51-ї чергової сесії виноситься порядок денний із 9 питань. Перше. Про внесення змін до рішення Великохутірської сільської ради від 18 лютого 2020 року номер 18-13 про квартирний облік на території Великохутірської сільської територіальної громади із змінами від 20 квітня 2023 року номер 30-8. Друге. Про внесення змін до рішення Великохутірської сільської ради від 22 грудня 2020 року номер 3-8 про закріплення на праві оперативного управління майна, яке перебуває в комунальній власності Великохутірської сільської ради. 3. Про затвердження колективного договору трудового колективу Великохутірської сільської ради на 2025-2030 роки. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Четверте. П'яте. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Це два різні питання. Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Сьоме. Про переведення закладів дошкільної освіти та дошкільного підрозділу закладу загальної середньої освіти Великохутірської сільської ради на 9-годинний робочий день.
Восьме. Про встановлення щомісячної доплати працівникам закладів дошкільної освіти Великохутірської сільської ради за роботу в несприятливих умовах праці на 2025 рік. І дев'яте. Про звернення Великохутірської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Такий порядок денний. Чи будуть якісь запитання, зауваження, пропозиції щодо порядку денного?
У дев'яте, у шосте питання внести про затвердження технічних документацій.
Через безпосередньо.
У яке?
Де
У
Технічних, у
наділо на
шосте.
шосте.
твоє.
Про затвердження технічних документацій буде із землеустрою.
І нове пустині.
Технічних, не одна буде
Да.
А, ще не було
Дві. Тобто, да.
документацій.
пустині наділо.
Із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності до БАК Великохутірської сільської ради.
Воно що я
Земельних ділянок. Депутати не заперечують щодо такої пропозиції відділу земельних відносин? Немає заперечень? Якщо немає, із пропозицією внесення змін до назви шостого питання, прошу до голосування за порядок денний із змінами.
Лісун, Пущенко, Піскун,
За.
За.
Коваль, Свистун,
За.
За.
Дернова, Лебідь, Яшна, Стадник, Жарко за, Новак, Грицаченко.
За. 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 За.
12 за. Рішення прийнято. А, порядок денний прийнято.
Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до рішення Великохутірської сільської ради від 18 лютого 2020 року номер 18-13 сьомого скликання про квартирний облік на території Великохутірської сільської територіальної громади із змінами. Дане питання викликане тим, що розглядом, що відбулися кадрові зміни, а відповідно персональний склад даної комісії, який затверджений ще в 2020 році, потребує приведення його у відповідність до кадрів сьогодення. Тому пропонується даним проектом рішення внести зміни до рішення Великохутірської сільської ради від 18 лютого 2020 року про квартирний облік на території Великохутірської сільської територіальної громади із змінами. А саме, додаток 1 до рішення про персональний склад комісії з питань житлових питань при виконавчому комітеті Великохутірської сільської ради затвердити в новій редакції, а саме склад комісії: голова комісії Грицаченко Надія Миколаївна, ВО сільського голови, секретар сільської ради та виконавчого комітету, заступник голови комісії Близнюк Тетяна Миколаївна, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів, секретар комісії Коломієць Юлія Олександрівна, начальник відділу соціального захисту та з питань ветеранської політики, і члени комісії старости Зоря Зоя Василівна, Ткач Світлана Миколаївна і Литовченко Андрій Сергійович. Також членом комісії пропонується включити начальника служби у справах дітей Дерибаску Юлію Миколаївну. Всього 7 осіб у складі даної комісії. Також пропонується внести зміни до положення про квартирний облік при виконавчому комітеті Великохутірської сільської ради. Дане положення приведено у відповідність до чинного законодавства, адже за 5 років уже Відбулися ряд змін, які зумовлені, ну, скажімо так, умовами сьогодення, а саме російсько-українською війною. І, крім того, основним аспектом положення про квартирний облік є такий пункт, це п'ятий, про право першочергове на отримання житла. І умовою є прописано в даному положенні, що першочергово на квартирний облік беруться жителі Великохутірської сільської територіальної громади, які проживали на території Великохутірської сільської ради не менше 5 років. Тому що, ну, скажімо так, можуть бути випадки різні. Ну, на наш погляд, перш за все, ми повинні охопити категорійних людей нашої громади. Ну, всі мають право, але першочергово це мають бути жителі нашої громади. Це основний аспект цього положення. Ну і відповідно проектом рішення пропонується положення про комісію житлових питань при виконавчому комітеті залишити без змін, додатки 1, 2, 3, 4 до рішення Великохутірської сільської ради від 18 лютого 2020 року номер 18-13 із змінами є невід'ємною частиною цього рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Близнюк Тетяну Миколаївну. Такий проект рішення. У всіх він є, всі можуть з ним ознайомлюватися. Хто ще не ознайомився, якщо є питання, будь ласка, якщо нема, прошу до поіменного голосування.
Нема.
Немає питань?
Нема.
Якщо немає, прошу до поіменного голосування за проект рішення в цілому, взявши його за основу.
Лісун, Ющенко, Ліскун, Коваль, Свистільник, Тернова, Лелік, Яшна, Стадник, Жарко за, Новак, Грицаченко.
За. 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 За.
За.
12 за, рішення прийнято.
Наступне питання друге про внесення змін до рішення Великохутірської сільської ради від 22 грудня 2020 року номер 3-8 про закріплення на праві оперативного управління майна, яке перебуває в комунальній власності Великохутірської сільської ради. Дане рішення особливих змін не містить. Воно приводиться у відповідність до правовстановлюючих документів на об'єкти, які перебувають в оперативному управлінні виконавчого комітету Великохутірської сільської ради. Ну, це все комунальне майно, яке належить сільській раді і було ще в 2020 році передане в оперативне управління виконавчому комітету, оскільки виконавчий комітет є основний головний розпорядник коштів, який здійснює фінансування ну, всіх потреб даних установ. Але так як почали працювати над одним із об'єктів, виготовляли технічний паспорт і зіткнулися із тим, що в 2020 році при розробці додатку до попереднього рішення Були допущені помилки в адресах цих об'єктів. Тому дане питання є суто технічне з метою приведення адресу відповідність правовстановлюючим документам по об'єктах, які перебувають в оперативному управлінні. Додаток доданий, і проектом рішення пропонується саме такі зміни внести і додаток до рішення викласти в новій редакції вже із правильними адресами, які перевірені по реєстрах. Є якісь запитання? Немає? Якщо нема, ну, єдине тут питання по Безбородьківській сільській медичній амбулаторії. Ну, як виявилося, чогось у Безбородьках вулиця складається з одного будинку. По всіх реєстрах, то лісна, то лісова, ну, ставимо вже так, як по лісовій зареєстрований житловий будинок і земельна ділянка, то ставимо лісову на амбулаторію.
По лісній житловий будинок, да.
По лісній житловий будинок, по лісовій, ну, буде тепер у вас вулиця з одного приміщення.
Угу.
Це так далі ж і будемо працювати.
Оце безбородько дівчини.
Таке Валентина, що.
То кузні наварять.
Да, ну в них там кавардак із тою амбулаторією, по всіх реєстрах різні адреси.
Там же ж один раз його считали, що. Да.
Вона ж працює у вас там?
Та працює, да.
Да. Там же ще ж участок фармації цієї є там 80 квадратів.
Ну, саме по цьому питанню фармація і підняла.
Черкаської.
Вони виготовляють там технічну документацію, і вони до нас звернулися з листом, надайте ж, по якій адресі знаходиться ця амбулаторія.
Мгм.
Тому що вони, коли почали запити робити по реєстрах, їм реєстри видають різну інформацію.
Якісь пляшечки платять.
Ну, а саме основне те, що зареєстрований приватний будинок і земельна ділянка за адресою вже, яка рахується за амбулаторією.
Да.
Ну, пішов збой якийсь, лісова, лісна, хто як хотів, так і назвав.
Воно було що і в трьох. Лісна 5, лісна 5А і лісова 5. Це за все время воно.
Ну, на сьогоднішній день ставимо вулиця Лісова, будинок 5.
Треба було назвати парком.
Все, більш відходить ніхто ні від чого не буде. Так і будемо працювати. Немає зауважень, заперечень? Якщо немає, прошу до поіменного голосування за проект рішення в цілому, взявши його за основу.
Лісун, Кущенко, Піскун, Коваль, Свистунюк, Дернова, Лебідь, Яшина, Стадник, Жабко за, Новак, Грицаченко.
За. По колективному договору. За.
12 за, рішення прийнято.
Наступне питання третє про затвердження колективного договору трудового колективу Великохутірської сільської ради на 25-30 роки. Прошу, Таня Миколаївна, до слова.
Шановні депутати, це також більше технічне питання, чим юридичне. Колективний договір був діючий, але у 2024 році він у нас закінчив термін дії, і в 2025 році колективного договору треба переукласти. Позаяк у нас змінилися трошки підписанти, тобто була в попередньому профспілкова організація, у нас були проведені збори трудового колективу, обрана уповноважена особа, яка підпише колективний договір від трудового колективу, і складений колективний договір, який практично не відрізняється від минулого, тобто в основних положеннях, тільки там, де пройшли зміни в законодавстві, там проведено зміни до цього договору. Відповідає типовому положенню, тобто організацію управлінської діяльності, трудові відносини, режим роботи, тривалість робочого часу відпочинку, оплата праці, умови охорони і безпека праці, соціальний захист, забезпечення гарантій діяльності. Все це включено до колективного договору. Прошу підтримати. Ну, я не зачитую, бо тут самого договору 21 листок і внутрішній трудовий розпорядок ще до нього 20 листків.
Ну, та я думаю, що це установчий документ, який є у кожній установі, який регламентує і, скажімо так, охороняє.
Це установчий документ, який був 16 рік, тоді в 20-му році, але він кожні 5 років перезаключається.
Немає запитань? Якщо немає, прошу до голосування за проект рішення про затвердження колективного договору трудового колективу Великохутірської сільської ради на 25-30 роки.
Лісун, Кущенко, Піскун, Коваль, Свистун, Дернова, Лебідь, Яшина, Стадник, Жарков за, Новак, Грицаченко.
За.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Єдине, Таня Миколаївна, я хотіла уточнити, 25 і 30 роки чи все ж таки 29?
У нас на три заключені.
Ну, якщо 5,
Ну, в принципі, ми можемо до 8 років заключати.
ні, ну, ми заключаємо на 5 чи на 6?
Ну, хоча б на 5 років, то буде.
Ну, тут виходить на 6.
На 6.
Ну, на 6 років, так. Да. Ну, ми можемо до 8 років по законодавству. Тобто він може заключатися від року до 8.
Ні, все, значить до 30-го. Бо у мене в порядку денному до 29-го, да, на 5 років.
На 5 років. А, ні, на 3, на 6.
Все, на 3 роки.
Да, в мене до 30.
Давайте бігом.
Це в межах чинного законодавства, це не порушення.
Шосте питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Великохутірської сільської ради. Дане питання розглядалося на профільній комісії. Віра Петрівна, будь ласка.
Керуючись статтями 12, 122, 125, 126, 186 Земельного кодексу України, Законом України про землеустрій, Законом України про державний земельний кадастр, Та розглянувши клопотання секретаря сільської ради Грицаченко Надії Миколаївни про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок загальною площею 4,53. Вовківській сільській раді пропонується: перше. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею 3 гектари 10 соток. Це земельні ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами, яка розташована в адмінмежах Вовківської сільської ради за межами села Великий Хутір, Золотоніського району Черкаської області. Ми з вами тоді надавали дозвіл на проведення інвентаризації. Це сміттєзвалище знаходиться у Вардії, на території Вардійської сторони. Друге. Доручити секретарю сільської ради, виконуючому обов'язки Вовківського сільського голови Грицаченко Надії Миколаївні зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку загальною площею 3 гектари 10 соток, кадастровий номер 71 206 826 00 03 001 0029. Земельні ділянки загального користування відведені для цілей поводження з відходами, яка розташована в адмінмежах Вовківської сільської ради за межами села Великий Хутір, Золотоніського району Черкаської області. Третє. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею 1 гектар 43 сотки. Земельні ділянки загального користування відведені для цілей поводження з відходами, яка розташована в адмінмежах Вовківської сільської ради за межами села Рождественське Золотоніського району Черкаської області. Це сміттєзвалище село Рождественське. Четверте. Доручити секретарю сільської ради, виконуючому обов'язки Вовківського сільського голови Грицаченко Надії Миколаївні зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку загальною площею 1,43, кадастровий номер 71 206 888 00 2001 0017, земельні ділянки загального користування відведені для цілей поводження з відходами, яка розташована в адмінмежах Вовківської сільської ради за межами села Рождественське Золотоніського району Черкаської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, житлово-комунального господарства та благоустрою. Прошу підтримати проект даного рішення.
Є запитання стосовно даного проекту рішення? Зауваження, пропозиції? Немає? Якщо немає, прошу до поіменного голосування за проект рішення в цілому. Дякую за увагу.
Лісун, Кущенко, Піскун, Коваль, Свистільник, Дернова, Лебідь, Яшна, Стадник, Жаркова за, Новак, Грицаченко.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Наступне питання сьоме про переведення закладів дошкільної освіти та дошкільного підрозділу закладу загальної середньої освіти Великохутірської сільської ради на 9-годинний робочий день. Прошу Лук'яновець Ірину Миколаївну, начальник відділу освіти, до слова.
З місця чи мені підійти?
Можете з місця, я думаю, ніхто не заперечує. Дане питання розглядалось уже двічі на засіданні профільної комісії. Озвучте, будь ласка, і результат
До комісії і
До сільської ради надійшли звернення від батьківських колективів закладу дошкільної освіти «Берізка», дошкільної групи «Веселка» селища Рицюківщина та закладу дошкільної освіти «Сонечко» села Великий Хутір з проханням продовжити робочий день дитячого садочка до 9 годин, тобто щоб це був повний робочий день. У зв'язку з цим були розглянуті ці звернення на профільній комісії. Комісія заслухала ці звернення, вирішили винести це питання на розгляд сесії і на розгляд депутатів. І в зв'язку з цим є проект рішення. Провести зміни режиму роботи закладу дошкільної освіти загального розвитку «Сонечко» село Великий Хутір та встановити 9-годинний робочий день з 1 квітня 2025 року. Провести зміни режиму роботи закладу дошкільної освіти загального розвитку «Берізка» села Безбородьки та встановити 9-годинний робочий день з 1 квітня 2025 року. Провести зміни режиму роботи дошкільного підрозділу «Веселка» початкової школи з дошкільним підрозділом селища Рицюківщина та встановити 9-годинний робочий день з 1 квітня 2025 року. Забезпечити організацію освітнього процесу в закладах дошкільної освіти та дошкільному підрозділу закладу загальної середньої освіти залежно від безпекових умов та наявності захисних споруд цивільного захисту. Уповноважити керівників закладів дошкільної освіти унормувати штатні одиниці відповідно до типових штатних нормативів дошкільних навчальних закладів та попередити про зміни істотних умов праці. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики.
Які будуть питання стосовно даного проекту рішення? Зауваження, пропозиції, думки? Погоджуємося, щоб наші навчальні заклади дошкільні вже виходили на повний робочий день. Хоча у нас війна продовжується, але заклади вже 3 роки вони працюють.
Ну, батьки працюють, їм також треба ж кудись діток.
Батьки працюють, не в кожного є бабушка, дідушка вдома, які будуть сидіти. Укриття вже в нас є, але одне слово укриття.
Закладами розроблені алгоритми дій під час повітряної тривоги, доведені до батьківських колективів, тому, я думаю, будуть працювати згідно інструкцій, які в них затверджені. Будуть спочатку адаптаційний період, звичайно ж, але я думаю, що потрібно вже починати працювати.
Адаптаційний до чого?
Ну, я маю в виду до повного робочого дня.
До нового життя. Точніше, життя по-старому.
Я маю в виду, якщо це тривога, якщо це дітки лягли спати, їм буде перший, ну, це потрібно буде.
Да, за 3 роки просто діти виросли, ті, що до 2 годин ходили в садочок, вони вже фактично в обід не сплять. Оце такі діти. А тепер їх покласти спати, оцих чотирьохрічок і п'ятирічок, це буде проблема.
Ну, а потім вже ж тільки лягла спати дитина, тривога, потрібно розбудити, відвести її в укриття, потім в укритті з дитиною, там тоді вже батьки чи будуть забирати дитину, чи не забудуть. То ці всі питання вже будуть вирішуватися на місцях. Я кажу, що буде адаптаційний
Так, по даному питанню заперечень, зауважень немає. Переходимо до голосування. Переходимо до голосування за проект рішення.
Лісун. Кущенко.
За.
Піскун.
За.
Коваль.
За.
Свистільник.
За.
Дернова. Лебідь.
За.
Яшна. Стадник.
За, да.
Жарко. За.
За.
Новак.
Навпаки, хорошо.
Грицаченко. 12 за. Рішення прийнято.
Наступне питання восьме про встановлення щомісячної доплати працівникам закладів дошкільної освіти Великохутірської сільської ради за роботу в несприятливих умовах праці на 2025 рік. Ми частково вже на попередній сесії з вами це питання піднімали, але не виносилось воно на голосування. Сьогодні знову розглядалось воно на профільній комісії. Прошу, Іра Миколаївна ознайомить із проектом рішення і з результатами обговорення на засіданні комісії.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 8 листопада 2024 року номер 1286, педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти державної і комунальної форми власності встановлено щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах праці з 1 січня 2025 року у розмірі 1300 гривень, з 1 вересня 2025 року та до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, у розмірі 2600 гривень. Відповідно до даної постанови пункту 1 рекомендовано органам місцевого самоврядування встановлювати доплату за роботу в несприятливих умовах закладам освіти, які утримуються відповідним бюджетом. Тобто, ну, і виникло питання винести проект рішення цього питання на сесію, тому що його повинні розглядати депутати, чи встановлювати цю доплату педагогічним працівникам закладам дошкільної освіти, чи не встановлювати.
Всі питання порядку денного ми з вами розглянули. 20 березня буде чергова 52 сесія, яка міститиме трошки більше питань. Будуть зауваження до порядку ведення сесії?
Хай скаже, встане, коли родився.
Немає. Є запитання? Запитання Нема?
Нема.
Немає. Якщо нема, дозвольте чергову 51 сесію вважати закритою.
П'ятичасовий.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.